Якщо ти бачиш.
Пускай тобі повилазить.
Побачиш, та я не один мостик не трогав, двісті мостиків стоїть.
Не треба молотити.
Брехуни пособирали.
Я це хочу робити. Я знаю, я це знаю, я це навіть виносила на сесію. Я це знаю, я це питання вивчила.
Мостики Оце є насип, який Іванілов насипав від сахарного заводу, коли він там робив. Він поставив оці о два-три лотка плохі. Коли вода наповняється, вона заливає людські огороди.
То не він поставив, його заставив сахарний завод поставити.
А от слева, слева гідроспоруда. Гідро, гідроспоруда та,
Це все ставив сахарний завод.
Тебе заставив сахарний завод поставити, Вова, не бреши.
яка обл, облводгосп, облводгосп.
Я не ставив, ставив сахарний завод.
Вова, не бреши.
Ставив Вася, Вася ставив, який робить на, робив на етому, на водокачці. Значить, уровень. Тепер дивися. Тепер дивися, от это все, от эту греблю робив сахарний завод. Ось. Сахарний завод це не я робив. І плити сахарного заводу.
Я снимаю пока.
Ось.
Володимир Іванович, тут греблі взагалі не було, извини мене, пожалуйста.
Оце все сахарного заводу.
Оце, Вітя,
Та що, я її поставив?
Її тут не було.
Вітя,
Хто її поставив, Вітя? Сахарний завод поставив греблю. І уровень, ось тут копнеш бетон. Якщо ти копнеш, вся дорога буде в фльорах. Вся вода буде в фльорах.
ти лучше признайся, що це ти все зробив.
Я
Снимем, снимем это дело, да.
Тільки в межах закону.
Не, я не хочу говорить
Ні,
Є
на камеру.
ні, ну правильно, а як
закон, і ми його не переступаємо.
А ви ще можете ще раз сказати, як ви це хочете зробити?
іначе? Е, Право пользования сірі, так же ж?
Е, Користування на правах оренди.
Як ми? Да.
Так? Так, так в законі написано.
Но если он будет вы...
Так.
Правильно, а если он будет выставлен на аукцион, так...
Ні, ми аукціон не дамо.
э,
Ні, аукціон, як він може бути виставлений на аукціон?
Ми вила візьмемо в руки. Ми не дамо аукціон. Тому що аукціон, виходить, людей, у кого деньги, тот і виграв.
То і хазяїн, понімаєте, в нас його немає, тих грошей.
А ми, у нас нема аукціону.
Розумієте? То є громада села.
Тому що він винесений за межами села.
Е, Для того, щоб е, його взяти, е, купити на аукціоні, то мають бути великі гроші.
Якщо він введений в село, як по факту, по факту, да, то він не йде на аукціон.
Не, не купить, а право аренды получить.
Правильно?
То есть сейчас я, я вот обдумываю насчет того, что
Понимаете, як є?
Я, например, тоже вот так смотрю.
э, тен, тен, тендер, государство сейчас говорит о том, что у кого, кто предоставит, то есть сельрада на правах с вами, с общественной организацией разрабатывает тендерное, э, тендерные условия, на которые обязательно, которые приходит инвестор и говорит: я это все завтра отремонтирую, сделаю, но вы мне даете ставок, ну и там говорится, мы даем ставок, допустим, сроком на два года.
Соглашение, как бы, да? Да.
То есть и человек говорит: я укреплю берега, сделаю эту дамбу, обеспечу э, с, доступ людям, вы сможете там ловить. То есть не, я, я говорю к примеру,
Это знаю прекрасно.
Ні-ні.
А,
я говорю в целом, как оно делается. И вот почему государство и требует тендер по факту. Потому что здесь человек, который бы имеет больше денег, он, соответственно, то, что у вас нету, да, но он берет на себя больше обязательств за счет вас. Но я не знаю, как оно у вас.
Лучшие условия
Ні,
Да.
предлагает использование.
почекайте, дивіться, в нас уже було таке.
Не, я просто говорю в целом.
у нас вже було.
От у нас уже є таке.
Вот.
Не, не, я спросил.
Е, В договорі оренди прописано, прописано, що за перший рік у нас є ксерокопії цих договорів.
Ще договор на двадцять п'ять лет тулили. Так.
Якщо треба, то ми їх розпечатаємо і надамо вам.
Обязательно.
У перший рік оренди він має повністю все восстановити.
Да. Поточний ремонт.
Гідроспоруду.
Это облводгосп зробив предписання.
Повністю все.
Зробити поточний ремонт оренди.
Понімаєте? Вони пишуть в якихось
Ніхто не
Они
документах там.
робив.
написали, кто должен контролировать это. Кто-то приезжал, контролировал вот
Взагалі на балансі нікого
Послухайте,
выполнение
нема.
послу, пос,
условий, предусмотренных в
Нема на
послухайте, що я вам
договоре.
балансі.
скажу.
Нема.
Е, хто б не приїжджав, всім платяться гроші і пишуть заключення, що водойма в ідеальному стані.
Це ж не один раз уже було. Комісія вже третя, ми так само ходили, кажуть.
Село Кос-Слободка. Бывшая тракторная бригада. Там вон домик есть, там люди. Там якась... Ну, в общем, часть используется, а часть не используется. Вот то здание, что дальше, не используется. Жить.
От дивіться, оце під садівництво дали нуль дванадцять сотих, а захватив більше гектара.
Реєстраційна.
От зараз,
А,
А, тут двенадцать соток.
пожалуйста, нуль дванадцять його.
А що ж він, що ж він садить тут?
А нічого, дивіться, нема нічого.
Захватив.
Ви бачите на цей бардак.
Ну а як він захватив?
Ну от йому дали під садівництво розрішення нуль дванадцять сотих. А дивіться, скільки він захватив. Більше гектара землі. А тепер дивіться далі на цей бардак. Бачите, шпали он до стоять у воді, кривозотні. Бачите, оце от. Тут води всі аренду. А тепер, пожалуйста, дивіться, бачите, он до е, постройка. Оце в нього була этот, коптилка в прибережній зоні, которую нельзя строить нічого. А тепер, пожалуйста, прийшли, я вам покажу, де він вирив, він зайняв. І дивіться, бачите, камери наблюдення, вон стоять колпак зверху. Оце він наблюдає за всіма, а потім робить противоправні всі ці докази, як він там робить.
відеокамери в місцях, в місцях загального користування. Люди, це я.
Коли от
От стоїть відеокамера. І там у себе на дачі він поставив отак дві камери, які дивляться ставок весь, противоположні берега.
От бачите, шпали у воді, а коли вода, вода аж сюди йде. Люди не можуть пройти попід берег.
Понімаєте, ну тут іде нарушення закону, лю- як наче ніхто не бачить, не чує цього. О, він там в судах падає на коліна, хреститься. Та ну це не може так бути. Ну як? Ну нельзя ж, люди, є ж закон, правильно? Його, він весь для, закон для всіх один.
Идем посмотришь котлован.
Получається, що одним можна. три га прибережна зона повинна становити сто п'ятдесят метрів.
Говори, говори.
Тобто від води сто п'ятдесят метрів сюди це прибережна зона загального користування. Ми маємо право на ній знаходитись, так як любий із нас.
Ну да.
Правильно? Він визиває міліцію. Приїжджає міліція сюди. І починається. Він починає брехати, що ми зриваємо у нього замки якісь тут, щось ламаємо. Міліція дивиться, нічого не поломано. О, понімаєте?
Доказує, що це його частна собственность.
І він кричить, це частна собственность. Ви нічого не знаєте законів. Синок його кричить, тридцять метрів прибережна зона. Я говорю, то чекайте, тридцять метрів це в маленьких водоймах. Але ж є водний кодекс, де це все написано. А так ви...
Так, а що це за ко- копанка?
А це от е, він самовольно собі рішив викопати. Викопав, на нього нема ніяких документів, нічого. Якщо на оці городи є якимось чином вони отримали.
А яка мета?
А?
Чого він її викопав?
А Бог його знає. Ніхто того не знає. То ніхто того не знає.
Я так спрятан.